Мінімалізм та екологія. двадцятип'ятирічний Василь Луців із Тернопільщини вже третій рік виготовляє екологічні ялинки-трансформери. Робить їх із дерева. Ідею підглянув у американських дизайнерів. І вже у дві тисячі двадцять першому році власноруч створив перше таке новорічне деревце.
Можна сказати, два роки виношував цю ідею і, і в кінці грудня вирішив просто, просто зробити, попробувати, як воно буде вживу виглядати. Приблизно прикинув, як би воно могло бути, найбільшу планку, яка була би висота, і почав від цього так, від цього опиратись, можна сказати.
Майстер зізнається, те, що створює, йому до вподоби, бо дерево має гарний вигляд і вдало доповнює інтер'єр. Василь на створення однієї ялинки витрачає близько двох днів. Свою першу ялинку конструктор він склав із сімдесяти двох ясеневих планок. Її висота метр двадцять. І це творіння й зараз прикрашає його оселю. Майстер каже, алгоритм складання такої ялинки простий. Спершу він розраховує кількість та довжину кожної планки. Далі їх вирізає, робить отвір посередині і методом піраміди одна за одною населяє на металеву трубу. Свої вироби Василь не покриває ані лаком, ані фарбою. Каже, інакше ялинка не вважалася б екологічною.
Я люблю дерево, все, що пов'язане з деревом. Дерево дає тепло, дає довіру, і воно дуже гарно виглядає в інтер'єрах. Мені здається, його можна легко прикрасити чим-небудь, але мені подобається ось такий мінімалізм, мені здається, воно без прикрас, без гірлянд виглядає також дуже досить, досить гарно. І великий плюс того, що дерево дуже гарно пахне, особливо в, в, в теплих приміщеннях.
Цікавим є те, що ялинку-трансформер можна постійно змінювати, рухаючи планки в різні напрямки. Змінюючи форму, дерево стає зовсім іншим. За бажанням такі ялинки можна прикрашати іграшками або гірляндами. Загалом хлопець створив та продав вже близько десяти таких дерев. Ціна коливається від двох до чотирьох тисяч гривень і залежить від матеріалу та висоти виробу. Ще одне творіння сім'ї Луців – компактний стіл-трансформер. Його можна використовувати як полицю для предметів, а розклавши – як стіл. А брат майстра створює стильні пано із ниток та цвяхів. Сім'я Луців переконана, екологічні вироби на часі, тому ялинка – це лише початок.